Раніше вона жила у Нікополі і виготовляла крафтове мило. І не тільки задля прибутку, здебільшого для задоволення. А коли почалася велика війна, перебралася до Дніпра. Тут не тільки відновила власну справу, але й розширила її. Це історія про переселенку Ірину Бойко, яка, попри труднощі, розвиває свій бізнес та мріє повернутися в мирний український Нікополь. Пані Ірино, вітаю. Розкажіть трохи про себе. Хто ви за освітою, ким працювали у Нікополі?
За освітою я взагалі-то економіст, але це спочатку я ніколи за освітою не працювала, тобто якось більше в торговлі, і в Нікополі в мене був магазинчик. Я, мабуть, більше 10 років, в мене був ФОП, і ми чудово там собі працювали, винаймали приміщення, і у нас був одяг, ми працювали у цій сфері, але перед війною останні 2 роки мені дуже захотілося якось ще себе спробувати, і я почала навчатися, я вирішила спробувати себе в миловарінні, хоча останній рік вже перед війною я показувала і в Інстаграмі свої роботи, розповідала про себе, і в мене з'явилися навіть клієнти, не тільки роздріб, в мене вже і опт був. У мене дівчата з Києва для магазину закупали мої вироби. Тобто це було мило, це були скраби, це була спа-косметика. І ми так працювали вже півроку, мабуть, і це навіть, такий приємний результат для мене був. Тобто він і матеріально вже відчувався. А з початком війни якось так сталося, що всі розгубилися, і дівчата, на жаль, з того часу навіть не виходили на зв'язок. Я не знаю, що з ними.
Коли почалася повномасштабна війна, що відбувалося у вашому місті і наскільки там було небезпечно, коли ви врешті-решт виїхали?
Коли почалася війна, ми прокинулись, як і всі, ми прокинулись від вибухів, ми їх дуже гарно чули. Люди, звичайно, всі були не те, що схвильовані, налякані люди, і всі їздили на той час, я пам'ятаю, і бензин намагалися закупити, і хто вже одразу кудись їхав, ховався, хто просто не виходив з дому і планував, як буде себе подалі вести. Одразу, справа в тому, що одразу вибухів так багато, так часто, тобто перший день це було дуже потужно і страшно, але потім у нас почалися постійні сирени, ніхто не знав, чого чекати, і ми з донькою, у нас не свій дім, у нас багатоповерхівка, і приходилося часто ховатися в підвал бігати, тобто це і ніч, це і вдень, і було дуже складно і морально, і фізично. І коли ми дивилися карту і розуміли, що наступ триває, просто вирішили більше не чекати, їхати, вивозити дитину, тому що це дійсно було дуже небезпечно, і все ближче і ближче підходили війська російські, тому ми поїхали. Одразу, коли ми їхали з дитиною, ніхто не розумів, на який час це все затягнеться. Тому все, що я взяла з собою, це дитину, документи, якийсь одяг і все, нічого я спочатку не вивозила. Ми поїхали, і навіть коли повернулися з Німеччини в Нікополь же, ми ще встигли повернутися в Нікополь, ми ще там жили після повернення, тобто здавалося, що все більш-менш вже спокійно. Коли почався перший обстріл Нікополя, я була вже в Дніпрі, тому що мені потрібна була термінова операція. Я поїхала в Дніпро, сама поїхала, чоловік лишився з донькою в Нікополі, і він мав приїхати по мене забрати. І в ту ніч, коли він приїхав за мною, і так сталося, що полетіли і дрони, і снаряди в наше місто, і чоловік з донькою теж без нічого, просто з машиною залишився в Дніпрі. Потім я їздила, щоб вивезти трохи речей, трохи документів, але приладдя я все вже не змогла вивезти, тому що, по-перше, частина була у моїх батьків, а там вже було небезпечно, там вже були прильоти, і дещо просто не вдалося врятувати. Я привезла різак, то те, що в мене було саме номер один, тобто різак для мила, трішки в мене було форм, в яких вони такі не дуже важкі, я теж їх схопила, привезла з собою. От, а так, в принципі, багато я не змогла привезти. Тобто все інше я вже тут в процесі собі докупала, щоб працювати, щоб пробувати тут. Ми всі ж тоді думали, що це на 2-3 тижні. Але коли ми пробули в Німеччині 3 місяці, зрозуміли, що нічого не закінчується. Ну, для когось свої пріоритети, для когось це повна родина і своя країна, а хтось виїхав задля того, щоб отримати другий шанс. Тобто в мене були певні пріоритети, я хотіла, щоб була сім'я, і я зрозуміла, що за кордоном я не зможу, я хочу жити тут, працювати тут і щоб моя дитина теж тут росла. Я сподіваюся, таке можливо буде. От, тому ми повернулися.
Нині ви мешкаєте у Дніпрі. Чому обрали саме це місто? Адже нині там також небезпечно. І як врешті облаштувалися?
Ну, Дніпро, по-перше, це найближче до <laughs> Нікополя з того, що я ну так, змогла собі підібрати. Тим паче у Дніпрі я мешкала від народження і до 25 років. Я тут навчалася і в школу, і вищу освіту здобувала теж в Дніпрі. Потім сталися обставини так, що я переїхала до Нікополя і не жалкую, це чудове місто, маленьке, затишне було. От, а тепер просто мені, я Дніпро знаю більш-менш, і тому для мене не так болісно був переїзд.
Виготовляти крафтове мило ви почали ще до Великої війни. Чому ви обрали саме мило?
Коли я працювала в магазині, це, звісно, це було цікаво, багато займало часу, але я розуміла, що я дуже творча людина, і мені не вистачало, знаєте, якась, ну, пустота, яку хотілося заповнити. І я випадково побачила в інтернеті декілька робіт. Я не знаю, як це, що це за підказка така була, але так буває. Ви бачите, не те, що я там шукала десь, просто випадково в інтернеті потрапила на класні, гарні роботи, і мені захотілося теж їх повторити. Я, до речі, дуже вагалася, тому що я розуміла, що я не знаю, в мене немає цих знань, як це зробити. І чоловік тоді подивився на мене і <laughs> подарував мені на день народження перше моє навчання.
Розкажіть більше про сам процес виготовлення мила. Що вам для цього потрібно, яка технологія, матеріали, де ви все це берете?
Ми з вами повинні зібрати спочатку, спланувати правильний рецепт. Це теж не так просто, але все це прораховується, необхідна кількість масел. Потім окремо ми з вами повинні зважити луг. Тобто луг, коли з'єднується з маслами, він реагує, і від вашого правильного рецепту залежить, чи весь він розчиниться, не буде він сушити шкіру, чи ні. Тобто повинен залишитись той відсоток олії, яка буде впливати, пом'якшувати на вашу шкіру, яка не прореагувала. Оце важливо одразу в рецепті прораховувати. Тобто ви потім змішуєте цей луг і олії, і коли з'єднується ця маса, треба пропрацювати додатково блендером, І потім вона починає швидко густіти. Ось в цей момент, коли вона густішає, вам потрібно встигнути додати аромат, який ви запланували, всі корисні речовини, можливо, там скраби, якісь глину, що там за рецептом ви собі ще захотіли, встигнути розфарбувати так, як ви собі уявили. Тобто це все можна гарно оформити, щоб у вас не просто був звичайний кусочок, а щоб це було щось яскраве, якесь таке незвичайне, і щоб це хотілося дійсно, і не тільки, це корисно, звісно, але це має хотітися доторкнутися до цього, щоб це і пахло, і гарно виглядало.
Що вам знадобилося, аби відновити власну справу на новому місці? Хто вам допомагав чи підтримував? Наскільки це було важко?
Спочатку це було морально дуже складно, тому що коли переїжджаєш отак от, і в тебе домівка залишається десь там, ти, якщо чесно, такий розгублений стан. І матеріальний стан теж то трохи, знаєте, особливо після лікарні в мене було так відчутно складно. От, але я прийняла участь у грантовій кампанії від Mercy Corps, і дівчата приїздили до мене, фотографували мої роботи і потім погодили мені таку грошову допомогу. Це було дуже не те, що навіть, знаєте, не з плану матеріального дуже доречно, це було дуже доречно з плану морального, тому що коли хтось вірить в тебе, коли бачиш захоплені такі погляди, коли дійсно розумієш, що людям подобається, тобто всередині щось змінюється, ти починаєш трішечки інакше дивитись на сьогодення, на ситуацію, розумієш, що ти все ж таки щось можеш, а коли ще це і матеріально підтримується, то взагалі виростають крила. Тому я змогла зробити собі в квартирі, яку зараз винаймаю, я зробити змогла собі спеціальний такий творчий робочий куточок. Я закупила і додаткові стелажі, я закупила багато класних ароматів.
Окрім мила, ви також виготовляєте різні скраби та свічки. Коли і чому вирішили розширити асортимент?
Шампуні і скраби я водночас з милом вивчала, тобто там були додаткові такі лекції. І тому що це пов'язано, це все для тіла, для задоволення, тим паче я сама користуюся всією своєю продукцією. З першого дня я все в першу чергу перевіряю на собі, на своїй дитині, нам подобається, і я сама активний споживач, тому мені цікаво було спробувати і ті скраби, і той шампунь, і З першого разу, як я спробувала, я вже інший і не купляю.
Що нині є для вас стимулом рухатися вперед і чи будуєте ви плани на майбутнє, хоча б короткострокові?
Да, зараз в мене стимул це натхнення, в першу чергу, тому що в мене дуже багато ідей, дуже багато бажання працювати далі. Я бачу задоволення людей, я бачу, як їм подобається, як вони вже очікують на якийсь наступний витвір. Тому це дуже надихає і піднімає настрій, хочеться працювати далі, особливо коли ти можеш весь свій час приділяти улюбленій справі, то це дійсно найбільше задоволення, це відволікає і від того, що відбувається навколо, і допомагає іншим трішечки відволікатися.